Бульбашкові рівні від компанії DeWalt. Компанія DeWalt максимально розширює зараз різного роду свої ручні інструменти, і в їхньому асортименті з'явилося три з ось таких саме посилених рівнів з розмірами шістдесят сантиметрів, метр двадцять і метр вісімдесят. На жаль, більших немає, менших також немає. Метровка, яка у нашому випадку найбільш, скажімо так, вона найчастіше її запитують люди, відсутня або шістдесят, або метр двадцять, але ближче до самих рівнів. Як ми бачимо, досить таки широкий профіль. Профіль зробили, ну, реально потужний для того, щоб йому нічого не можна було зробити. Сама наша бульбашка зафіксована в окремому корпусі, як ви бачите, і вона зафіксована максимально для того, щоб якщо відбудуться падіння і все тому подібне, якщо якісь іншого роду впливи, для того, щоб зберегти їхню точність. Руків'я е, зроблено всередині великі отвори, тобто якщо навіть велика рука, все у вас буде зручно вам тримати. Це все повністю прорезинено. Точно так же у нас є ще зверху один і з іншої сторони так же само. Накладки. Тут у нас іде резина з пластиком, зроблена для того, щоб якщо у вас відбудеться падіння на торець, ось такого плану, максимально погасити вібрацію. Виглядає він дуже громісткий, але насправді скажу вам так, що він візуально тільки великий, але важ... не, він не є важким і досить таки зручний. Метр двадцять, я думаю, що буде найбільш популярний, достатньо такий великий. Тут все в залежності, звичайно, від вашого формату використання і те, якою ви діяльністю займаєтесь. І наголошую ще раз, три розміри: шістдесят, метр двадцять або метр вісімдесят. А за цими та іншими професійними інструментами вам до нас.